Шановні колеги, сьогодні я звертаюся до лікарів-початківців, акушерів-гінекологів, лікарів сімейної практики і не тільки. Якщо ви маєте бажання оволодіти усім розмаїттям гормональної контрацепції, вміти обирати високоефективні засоби для профілактики небажаної вагітності з урахуванням періодів життя жінки, стану її соматичного і гінекологічного здоров'я, можливих додаткових неконтрацептивних ефектів, визначати акценти консультування пацієнтки для формування в неї позитивного досвіду гормональної контрацепції, то курс «Гормональна контрацепція та менопаузальна терапія» саме для вас. У другій частині курсу будуть розглянуті клінічні прояви менопаузальних та інших порушень в перименопаузі, можливості їх усунення та покращення якості життя, роль сімейного лікаря у визначенні можливих ризиків менопаузальної гормональної терапії та медичному супроводі таких жінок. Тож чекаємо вас 27 квітня о 17:00 за київським часом. До зустрічі!